Я заготовляю живці лаванди, висаджую їх у відкритий ґрунт, закриваю порожньою пляшкою або добре мульчую і потім вже маю готові саджанці. Живці, які я вкорінювала навесні цього року, я вже викопую і висаджую на постійне місце. Результатом я майже була задоволена, тому що отримала дев'яносто п'ять відсотків вкорінених живців. Вони всі пустили листочки, я бачила приріст, але через те, що в нас солена вода, і я їй поливала влітку, багато живців загинуло. Вони почорніли, тому трохи <laughs> лаванди мені не вистачило, щоб висадити бордюр, щоб я зробила посадку там, де я планувала, і декілька саджанців все ж таки я купила. Чи можна зараз заготовляти живці? Так, ми зрізаємо пагони, вони вже дерев'янілі, вони не зелені, як влітку. Робимо косий зріз, прибираємо зелене листячко, залишаємо тільки зверху і висаджуємо, накриваємо порожньою пляшкою або робимо міні-парничок.